Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. День Великої жовтневої соціалістичної революції, день примирення та згоди, просто святковий день. Сьогодні у Придністров'ї відзначають 7 листопада. Вихідним і урочистим він на пострадянському просторі залишився лише в Білорусі, Киргизстані та у нас. І є в першу чергу даниною подяки тим, хто будував велику багатонаціональну державу, хто відвоював її у ворога, посилав у космос перші супутники та ракети. Із Бендер наш сюжет.
Пісні радянської епохи, квіти і червоні стрічки на грудях. Для більшості бендерчан 7 листопада – це вже історія, але історія, яка викликає повагу і заслуговує, аби її пам'ятали.
Мы родились в Советском Союзе, в большой
Ми народилися у Радянському Союзі, у великій країні.
И в этот день, я помню, собирались демонстрации с семьей, с шариками, с флагами, с песнями.
І в цей день, я пам'ятаю, збиралися всією сім'єю на демонстрацію з кульками, з прапорами, піснями. Була атмосфера святкова. А сьогодні ми віддаємо данину пам'яті тим святам, які були в той час.
Была такая, знаете, такая вот атмосфера праздничная. А сегодня мы просто отдаем дань памяти тем праздникам, которые были.
І цей день особливо для старшого покоління дуже важливий. Це наша історія, і забувати її не можна.
7 листопада, червоний день календара. Ми привикли, ми виросли на цьому святі, тому ми завжди й зараз приходимо, зустрічаємося з друзями. Для нас це не тільки історія, для нас це наша юність. Я поздоровляю всіх з цим святом.
1917 рік, 25 жовтня за старим стилем і 7 листопада за новим календарем. У Росії відбулася найбільша політична подія, яка вплинула на світову історію всього ХХ століття. Владу одної шостої земної кулі взяла в руки партія робітників та селян, даючи людям права, без яких не може існувати жодне суспільство.
7 ноября.
7 листопада – це ностальгічне свято. Для когось це радість, для когось просто пам'ять. За тим, що людям при радянській владі було добре, всі працювали, індустрія зростала, будь-яка людина була захищена державою, люди отримували квартири, був братський союз, одна могутня держава, яка зламала хребет фашизму. Сьогодні, враховуючи, що живемо у Придністров'ї, яке оточене не дуже миролюбивими сусідами, наше завдання бути згуртованими, єдиними і не забувати помилки історії.
У більшості країн пострадянського простору святкувати річницю жовтневої революції вже не прийнято. Але в Придністров'ї, як і раніше, 7 листопада залишився вихідним днем з теплими спогадами про минуле. Серед представників старшого покоління і молодь. Сьогодні учнів 11-ї школи символічно прийняли у піонери.
На грудях кожного з них замайорів червоний галстук.
Быть честным, справедливым.
Бути чесним, справедливим, не обманювати і не робити поганих вчинків. З одного боку рада, а з іншого величезна відповідальність.
Вже традиційно після урочистої частини квіти лягли до підніжжя пам'ятника герою революції Павлу Ткаченку.
7 листопада у Кам'янці традиційно відзначають на центральній площі біля пам'ятника вождю Жовтневої революції. І сьогодні тут зібралися представники районної ради ветеранів і просто люди старшого покоління, для кого цей день до сих пір має велике значення. Разом з усіма і ветеран Великої Вітчизняної Євгенія Полос згадує, всі післявоєнні роки це свято жодного разу не пропустила.
В военные годы кто не
У воєнні роки, хто не чергував, святкували по-справжньому. Весь батальйон збирався, робили доповідь, виступала самодіяльність, а потім цілий день гуляли.
Иду со своей внучкой.
Іду зі своєю онукою та пояснюю їй, що це за свято. Це свято було для нас дуже дорогим. Барвисті паради, люди вбиралися у костюми, танцювали, співали пісень у колонах. Від душі раділи всі.
7 ноября.
7 листопада – це свято всього нашого життя. Ми виросли в цьому святі, ми отримали всі блага від нього. Ветерани ніколи не відмовляться від цього свята.
Настолько ждали этот праздник.
Так чекали на це свято, раділи, багато молоді приходило. Ось подивіться, який сьогодні чудовий день. Чому б нам не постояти на площі, не позгадувати. Бажаю усім миру і злагоди. Не забувайте нашу історію, треба пам'ятати її всяку.
Мітинг на честь 101-ї річниці Жовтневої революції пройшов і в Дубосарах. У ньому, як і повсюдно, взяли участь в основному представники старшого покоління. Вони згадували дні своєї молодості. Після поклали квіти до пам'ятника Леніну. А святкову програму до цього дня підготував літературно-музичний колектив «Бойові друзі».
Площа захисників в Дубосарах. У радянські часи вона носила ім'я Леніна. Саме тут проходили всі святкові демонстрації на честь Великого жовтня. Пам'ятник вождю пролетаріату на площі зберігся досі. Щороку 7 листопада представники старшого покоління збираються біля нього і згадують, як це було.
Раньше с такими с лозунгами, с плакатами, с портретами, с машинами накрашенными.
Це було свято з гаслами, портретами, машинами. Скільки дубосарських підприємств було, і кожне представляло свої досягнення з музикою, піснями.
Предприятие. Сколько у нас в Дубосарах у нас сколько предприятий было, а? И каждое предприятие, понимаете.
Вспоминаю те 7 ноября, когда мы шли колоннами, с песнями, музыкой.
Пригадую 7 листопада з колонами, піснями, музикою. Кожен змагався, щоб підприємство виділялося своїми виробами.
Каждый соревновался, чтобы предприятие было, рассвечено, выделялось.
Хтось віз трактор. Ми – завод залізобетонних виробів, стовпчики на показ.
Я была, во-первых, секретарем партийной организации.
Я була секретарем парторганізації. Ми з прапорами, транспарантами, весь колектив ВЕС, ГЕС був на параді. А потім йшли, раділи, співали. Хочу побажати, щоб люди трохи отямилися і не перекреслювали те, що було. Це наша історія.
Зі сцени сьогодні говорили про значення революції, потужну державу, Радянський Союз, ідеали і ті суворі випробування, через які довелося пройти дідам і прадідам. Це революція, громадянська війна, колективізація, Велика Вітчизняна, відновлення народного господарства після неї.
Завдяки мужності і героїзму радянських солдатів нам вдалося перемогти фашизм. Завдяки ентузіазму вдалося створити промисловий і сільськогосподарський потенціал. Наше головне завдання сьогодні – наполегливо працювати і його примножувати.
Закінчився мітинг покладанням квітів до пам'ятника Леніну і концертної програми в виконанні клубу патріотичної пісні «Бойові друзі».
Продовжуємо випуск. Глава Тирасполя Олег Довгопол зустрівся напередодні з учасниками юнацької олімпіади в Аргентині. Нашу республіку представляли три спортсмени. Плавчиха Тетяна Салкуцан привезла додому перше в історії нашого спорту юнацьке олімпійське золото.
Жовтень, Буенос-Айрес, треті юнацькі Олімпійські ігри. За медалі борються понад 4 тисячі спортсменів з різних країн. Всього три квоти для придністровців. Підсумок приголомшливий – золота олімпійська медаль.
У даному випадку це Тетяна Салкуцан, яка завоювала перше місце у плаванні 200 метрах на спині. Це Іван Коршунов, який був шостим, і Анастасія Мощенська була 17-ю з плавання.
Квіти, грамоти та премії. З придністровськими олімпійцями та їхніми тренерами зустрівся глава Тирасполя Олег Довгопол. Він теж у минулому спортсмен. Олімпійську медаль у руках тримає вперше.
Серьезная медаль. <laughs> Здорово. Ну, это мечта, наверное, каждого спортсмена.
Тетяні Салкуцан спасибі, скромній дівчинці з Паркан, але це поки на словах. Зовсім скоро вона отримає столичну прописку – квартира, майбутній подарунок олімпійській чемпіонці.
По досягненню твого 18-річчя ми будемо вирішувати питання з юридичним оформленням житла у місті Тирасполі.
Іван Коршунов займається академічним веслуванням. На Олімпіаді у Буенос-Айресі став шостим. Каже, коли олімпійська нагорода зовсім поруч, в руках у землячки, розуміє, що в спорті можливо все.
Для меня это
Для мене це тільки досвід, тільки мотивація йти далі.
получается только опыт, только мотивация идти дальше.
Я міг пройти краще, якось не склалося.
То есть я мог проехать и лучше, но вот как-то у меня не сложилось.
Проаналізував свої помилки і залишається тільки йти далі і прагнути більшого.
Проанализировал свои ошибки, остается.
Спортсмени вже починають готуватися до нових стартів. Хтось до Кубку і чемпіонатів світу та Європи, як Іван Коршунов, а хтось до Універсіади в Італії, як Анастасія Мощенська і Тетяна Салкуцан.
Там можно будет отобраться на Олимпийские игры в Токио 2020, то есть выполнить норматив.
Та можна буде потрапити на Олімпійські ігри у Токіо 2020 року. Виконавши норматив, це дозволяється, і тому ми готуємося на ці змагання.
Позволяется выполнять норматив, поэтому готовимся.
Юнацьке золото Буенос-Айреса вже в скарбничці. Доросла Олімпіада 2020 у Токіо – нова мета Тетяни Салкуцан.
Рибницький цементний напередодні приймав вітання. 57 років тому тут все почалося. Довгі роки комбінат утримував лідируючі позиції в будівельній галузі. Далі криза, зниження обсягів і ось нові надії.
Рибницький цементний комбінат вийшов на рекордні для останніх років показники. Обсяги виробництва цьогоріч перевищили 500 000 тонн цементу. На цьому, кажуть, на заводі зупинятися не будуть.
В этом году
У цьому році ми виробили і відвантажили вже понад півмільйона тонн цементу.
произвели и отгрузили уже более 500 000 тонн цемента.
Це такий психологічний бар'єр. Це максимальний показник, як мінімум, за останні 5 років.
Психологический барьер. Это максимальный.
Рибницький цемент постачають не тільки на придністровське будівництво, а й на Україну, Молдову та Румунію. Відвантаження готової продукції триває. Статистично обсяги виробництва 2018-го ще збільшаться. Розширився і колектив – 200 нових робочих місць. Але це не межа. Незабаром кваліфікованих фахівців для РЦК готуватимуть і в Держуніверситеті. Сьогодні на комбінаті працюють майже 900 чоловік. Це і ветерани виробництва, і молоді фахівці. Віктор Воронка прийшов на РЦК 11 років тому. Зараз він вже сам наставник.
Это строительство, это жизнь, это продолжение всего.
Це будівництво, це життя, це продовження всього необхідного.
Ну, можно сказать, это мирная профессия, которая будет.
Це мирна професія, яка буде жити віками.
Наступного року тут продовжать модернізацію. Машини помолу, експерименти з млинами, оновлення станцій відвантаження. Мета – домогтися ще більш високих показників і, звичайно, створити нові робочі місця.
Роті почесної варти 21 рік. З 6 листопада 1997-го солдати в парадній формі – візитна картка і обличчя республіки. Без них не обходиться жоден урочистий захід, а на їхні виступи на парадах чекають чи не менше, ніж на військову техніку.
Дивовижний факт: якщо звичайна людина у день проходить близько 5 кілометрів, то військовослужбовець роти почесної варти вп'ятеро більше, та ще й строєвим кроком. І це куди більше, ніж футболіст пробігає за матч. І ось в такому режимі наш почесний караул несе службу вже 21 рік. Свою історію підрозділ веде з 97-го року. Саме тоді президент Ігор Смирнов висунув ідею про створення спеціальної роти. Її першим командиром став Ярослав Ісак. Підготовка до кожного виступу – майже військова операція. Тут теж своя тактика і починається все на папері. Ось на цій схемі відмічені кроки і рухи кожного військовослужбовця, аж до секунди.
В последнее время на мероприятиях
Останнім часом на заходах ми намагаємося дещо модернізувати наші виступи і спільно з військовим оркестром розробляємо такі показові виступи, де б можна було включити сучасну музику, для того, щоб наш виступ здавався ще більш яскравим.
На відпочинок у почесних військовослужбовців часу немає. Тільки за цей рік вони виступили майже 60 разів. Зустрічали іноземні делегації, марширували на парадах, урочистих, жалобних та інших заходах. Однак, за словами самих бійців, головна нагорода – це підтримка і овації.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!